Всім привіт! Мене звати Олександр, я керівник відділу продажів компанії GreenPlanet. Сьогодні альтернативна енергетика набирає оберти. Наша компанія не стоїть на місці. 15 років на ринку України, перейняття досвіду на території США, успішне відкриття більше 300 філіалів. У зв'язку з великим трафіком запитів на сонячні електростанції ми просто фізично не встигаємо обробляти усі заявки. Професійна трьохденна система навчання, особистий інструктор, щоденний аналіз твоїх переговорів, щотижневий мотиваційний тренінг від власнику бізнесу, кар'єрний розвиток від менеджера до керівника філіалу. Саня, там ще купа всього, давай на цьому зупинимося. А ще ніяких скриптів, тільки гаряча база, норма 2 угоди в місяць. Якщо ти прагнеш розвитку та хочеш заробляти від дуже висока непристойна сума, тоді залишай заявку, і ми розглянемо участь в нашій команді.